Renault Master три, шістнадцятий чи сімнадцятий рік, длиннюща база, значить, не горять стопи. Не горять стопи в нього. Е, стопи взагалі не горять. Ні, той вроді один горить. Цей не горить у нас в сьогоднішньому дні. І тут не горить, і габарит не горять. Ну, коротше, відео про те, як замінити лампочки в такому плафоні. Якщо ми відкриємо, ми побачимо, що ми тут маємо. Що ми тут маємо? Маємо дві заглушечки. Одна заглушечка і друга. От, одну ми извлекли, а другу, другу нам треба взяти отверточку і теж її звідти ізвлекти. Це саме перше, що треба зробити. Так, я вже тут почав. Отако вставляємо таку отверточку. Я думаю, що... О, все. Так. І нас цікавить, ось тут всередині у нас є один болтик на десять. А ось тут знизу, ось тут знизу ще один є. Ось а зараз їх відкручуємо і далі вам покажемо. Ну і тепер підходимо, допустимо, з цієї сторони. І отак його раз. Тут. Точно так само там знизу. О, ось він вже вийшов. Так, прикриваємо двері. І ось наш плафончик. Держиться. Але там ще у нас є фішка. Зараз ми її попробуємо відсоєдинити. Що по фішці касається, можна трошки тако потягнути, його більше вивести. Ну і тут нажимаємо на оцю, якби, допустимо, так як тут ось, то дивіться, бачите. Треба там підняти і виводити його. Так само тут. Ну, а вже сам плафон. Сама фара в нас ось долежить. Значить, один болтик відкручуємо, другий відкручуємо і третій. І виймаємо всі ці тримач самих лампочок. І тепер беремо, просто такою піднімаємо. І ось ми бачимо лампочки. Які згорівші, замінюємо, які цілі залишаємо. Якщо не знаєте, де яка, просто берете зараз, знову йдете до тої фішки, підсоєдиняєтесь, включили габарит, дивитеся, повинна одна горіти. Включили поворот, ну поворотник і так зрозуміло, та що це ця. Ну, так само противотуманки, так само задній ход. Підсоєдинили, включили, що там треба, і, і міняєте. Збираєте точно так само все. Коли встановлюєте, ось добачимо цих два болтика, що ми відкрутили. А от тут просто є такий фіксатор, що воно там собі в корпус заходить і на ньому тримається на кліпсі. Ну що, вдалих замін вам всім.